Друзі, вірменське радіо якось запитали, як називається хвороба, коли забуваєшся на світі? Вірменське радіо відповідає: не пам'ятаю. <laughs> Окей. Сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо говорити про одне з досліджень, яке було опубліковано буквально на днях в журналі, науковому журналі, це у нас New Atlas. Це де різні публікують наукові новини. Так от, вже давно проводять дослідження щодо такої речі, як деменція. Що таке деменція? Якщо дуже загально назвати, ну, словники дають визначення, це коли послаблюється робота головного мозку. Коли, ну, скажімо, мислення сповільнюється таким чином. Така річ. І, між іншим, це можна розглядати не тільки як хвороба. Це може бути такий феномен, який існує завжди, через те, що люди, які не займаються роботою мозковою або розумовою роботою, в них обов'язково є таке, скажімо, сповільнення, да? Slow thinking англійською мовою. Дослідження це проводив University College London, це досить відомий університет Великобританії, і професор з психології Джилл Лівінгстон. Так от, звичайно, вони вже давно роблять це дослідження, проводять його вже роками, змінюють різні параметри, дають. Але що ми можемо з вами взяти з цієї статті? Ну, по-перше, деменція – це така річ, яка, якщо розглядати як хворобу, є певні речі, які можуть поліпшити, скажімо, вилікувати її. В якомусь сенсі вона не вилікована, вона існує як такий, як феномен, як така функція головного мозку, нашого головного мозку. Коли він не працює, він починає ще повільніше якби працювати. Так от, вони опублікували таких 14 поінтів, 14 пунктів для того, щоб, користуючись ними, можна більш-менш себе тримати в нормальній розумовій формі. Я вам їх не буду все зачитувати англійською мовою, я вам просто назву їх коротко і дам свої невеличкі коментарі. От, я думаю, що щось може бути корисне і вам з цього. Так, зараз.
Ну, по-перше, де воно? Забезпечити дітям якісну освіту та підтримати пізнавальну активність у середньому віці. <laughs> Ну, це хороша вимога. А що тут можна сказати? Оцю пізнавальну активність або навчання найліпше підтримувати все життя. Для цього у нас на перевагу з іншими країнами, скажімо, у нас є книжка Курінського «Українська постпсихологічна автодидактика». Це просто шедевр для того, хто хоче навчатися. І тут, за допомогою тих методик, які тут викладені, можна, ну, я не знаю, <laughs> навчатися завжди. У вас цієї проблеми не буде щодо навчання. Воно завжди буде поліпшуватись, ви будете бачити, як це робити. Я зробив багато відео на цю тему, багато відкритих відео, багато що в мене є в Патреоні. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться. Щодо школи, забезпечити дітям якісну освіту. Звичайно, в приватних школах освіта ліпша. В якомусь сенсі. Не завжди, але в більшості випадків це так. Чому? Учнів в класі менша кількість, 15, до 15, там 16 дітей. Уже викладачу легше з такою кількістю людей працювати, з такою кількістю учнів працювати. От, потім, відповідно, зарплата, мотивація у вчителів також вища буде. Ми <laughs> перепробували дуже багато різних шкіл в околицях і в Києві теж. Зупинилися на двох школах. Одна, в яку ходить Марта, це Unique School. Дуже хороша школа, дуже україноцентрична школа. Не знаю, <laughs> як ще хвалити. От, а друга школа – це Бробоц, в яку ходить Ілля, це в центрі міста. Теж україноцентрична, і також там є такий, скажімо, бонус. Це те, що вони займаються ще сучасними науками, в смислі програмуванням, так от орієнтація така є. Іншими словами, дитинка там може навчатися і навчитися ще й якійсь додатковій професії. Це не обов'язково, що так станеться, але може бути. Тому, що ще потрібно розуміти? Що потрібно завжди вибирати школу іменно україноцентричну, де вчителі не тільки під час уроків, не тільки під час викладання говорять українською мовою, де вчителі взагалі україномовні. Через те, що дітки, вони дуже добре помічають цю брехню, коли вчитель на уроці говорить українською, а потім на перерві починає бла-бла російською мовою. Це величезний недолік багатьох шкіл, і потрібно на це зважати. Чому? Через те, що дітки, які російськомовні, вони не матимуть майбутнього в Україні.
Все йде до того, що у них не буде його. В своїй сім'ї вони будуть завжди трансвеститами такими мовними. Бо ти будеш зраджувати завжди якби собі. Твоя батьківщина Україна, а ти говориш російською мовою, думаєш російською мовою, і замість садок вишневий коло хати ти будеш я пам'ятник себе воздвиг нерукотворний. Да? От приблизно так. Це величезна різниця, ментальна. Дуже, дуже велика. В якійсь своїй передачі я так, скажімо, розглядав, як це все робиться на рівні нейрофізіологічному. Хто захоче, там пошукайте передачу. Це був перший пункт, тому на це треба зважати. От. І, звичайно, в сім'ї має бути атмосфера навчальна. Батьки теж мають навчатися, тоді дітки матимуть приклад завжди. Це так, ну, дуже-дуже загальними, таких великими штрихами. Друге. Зробити слухові апарати доступними для тих, хто їх потребує, і зменшити вплив шкідливого шуму. Ну, це не коментую. Перевіряти та лікувати високий рівень холестерину, починаючи з середнього віку. Це теж не коментую, медицинське чисто. Наступне. Обстежувати всіх людей на наявність порушень зору і лікувати їх відповідно до потреб. Да, це хороша, хороша річ, дуже хороша порада. Не коментую. Ефективно лікуйте депресію. От тут можна дати певний, скажімо, я не знаю, кілька слів додати. Що таке ефективно лікувати депресію? З одного боку, депресія має бути в якомусь сенсі завжди, через те, що це тиск. Ми завжди, коли хочемо щось робити, чи то тягнути штангу, чи то грати на скрипці, чи то просто йти у бар, ми вже створюємо певний тиск, певну депресію. Я не говорю зараз про хворобу депресію, про де потрібно вже медикаментозне втручання або втручання лікарів. Я говорю про профілактику розуміння, що депресія – це річ необхідна через те, що ми хочемо щось робити. Навіть у того, хто лежить, нічого не хоче робити, у нього є певна така, у нього, правда, депресія інша, але в нього теж є депресія. Тому до цього потрібно розібратися. Взагалі я пропонував, що психологи в Україні мають сісти і зробити нормальний словник, психологічний словник, розібрати всю термінологію, по-новому її переписати, використовуючи всі нові досягнення. Хтось має цією роботою зайнятися і потім дати case law або практику, невеличкі поради, як з чого виходити, або куди звертатися, де шукати інформацію. Тоді це може бути дуже такий корисний інструмент, як до самих практиків, психологів, через те, що вони мають йти далі, як постпсихологія, вони мають іти далі, набагато далі, ніж це було раніше. До речі, ще одну річ, про яку я почав говорити, це те, що потрібно думати про те, що про психологію для ШІ, для штучного інтелекту. Можливо, це звучить трішки юмористично зараз, але мені здається, що в цьому теж може бути майбутнє, через те, що ШІ все більше входять в наше життя. Штучний інтелект. І якщо ми будемо знати, як реагувати або які йому команди давати, бо він робить часто психологічні помилки або ментальні помилки. І хтось має їх лікувати. Хто, скажіть тоді? Окей, це, звичайно, буде якесь поєднання професії програміста і психолога, щось таке приблизно, або постпсихолога. Тут багато про що можна говорити. Наступне. Одягати засоби захисту голови та шоломи під час контактних видів спорту та їзди на велосипеді. Ну, це очевидна річ. Наступне. Надавати пріоритет сприятливому середовищу громади та житлу для покращення соціальних контактів. Давно, дуже давно було проведено теж американцями дослідження. Ті люди, які ходять до церкви або беруть участь в волонтерстві, в громадських організаціях, допомагають зараз фронту або захищають свою країну, ті люди будуть жити 100% довше. На 5 років, як показують, ті, хто бере активну участь в громадських якихось об'єднаннях, волонтерстві, допомозі, на 3-5 років живуть довше. Це собі візьміть як інструмент. Наступне, зменшити вплив забрудненого повітря за допомогою суворої політики щодо чистого повітря. Ну, це зрозуміло. Наступне, запровадити більш суворі заходи для зменшення куріння, такі як підвищення цін або підвищення мінімального віку покупки. Це теж очевидна річ. Зменшить вміст цукру та солі в їжі, що продається зменшити вміст цукру та солі в їжі, що продається в магазинах і ресторанах. Ну, цукор виявився, покажуть, що у нас в світі є залежність від цукру зараз. Залежність фактично така наркотична, яка дуже шкодить, дуже велику шкоду робить. Тому це потрібно врахувати і старатися шукати якісь замінники чисто природні. От що тут можна додати, що в якихось дослідженнях я читав, що ферментизовані продукти, якщо говорити про продукти взагалі, продукти харчування, ферментизовані продукти – це добре для біофлори нашого шлунку. Тобто квашена капуста, кефір, кисле молоко, приблизно щось таке, квашені якісь, можуть бути навіть і фрукти. От, але без цукру.
Є також такі методи, як заквашувати капусту без солі. Це теж можна на спеціях можна заквашувати. Ну, ця вся інформація є в інтернеті. Що тут ще можна додати? Оце й все. Оце, в принципі, весь список. Мені хочеться додати від себе. Звичайно, що потрібно врахувати таку річ, як парфуми. Дослідження показують, що парфуми, хороші парфуми, це дуже хороша річ, дуже корисна річ для нашого, скажімо, хочете, навіть для нашого, можна сказати, щастя, для здоров'я теж. От. Парфуми врахували. Потім потрібно, звичайно, самому дуже багато навчатися, тому я вам показав автодидактику Корінського як одна з найліпших книг. Читати багато поезії, дивитися багато картин, художніх картин, ходити в театри, звичайно, в хороші театри на хороші спектаклі, орієнтуватися на класику або на хороші сучасні роботи. Я в попередніх передачах називав, у кого є такі роботи. Це, ну, наприклад, Дмитра Корчинського. Наприклад. Мабуть, театрали вам порадять ще якісь хороші сучасні роботи, які є в театрі. Ну, так от і на природу, як на природу виходити мінімум на півгодини в день. Прогулянка має обов'язково бути мінімально на природі, хоча б півгодини. Ну ось, на цьому, я думаю, буде достатньо. Дякую за увагу. Також буду дуже вдячний, якщо додивилися до цього моменту. Дізналися, що мене звуть Yuri Besarab, що це передача «Культурхімія», і що я вас теж прошу підписатися, поставити вподобайку, можливо, свої коментарі написати, будь-які коментарі, от, і також задонатити на ті рахунки, які я внизу дав, хоч там по 10-15 гривень. Части.